Тема нашого уроку – сполучник як службова частина мови. Отже, сполучник – це службова частина мови, яку вживають для зв'язку однорідних членів речення і частин складного речення. Наприклад, тверді тіла та рідини не розкладаються на молекули. Сполучник «та» взаємозамінний, можна замінити сполучником «і» або ж сполучником «й». В будь-якому разі сполучник поєднує однорідні підмети. Друге речення вже складне, сполучник виконує іншу роль, він поєднує прості речення. Перше просте речення «Бліді на небі гасли зорі», і друге «Вітер плутався в мережах верховіть». Сполучники також слугують зв'язком речень у тексті. Сполучник – незмінна частина, службова частина мови. Не має лексичного значення, сполучники не виступають членами речення. За походженням сполучники поділяються на непохідні і похідні. Непохідні, тобто первісні. І, та, й, але. І похідні. Похідні походять від інших частин мови. Наприклад, як походить від прислівника, або що походить від займенника. За будовою сполучники поділяються на прості, складні, складені. Прості сполучники, наприклад, і, та, коли, що. Так? Вони морфологічно не розкладаються на частини. Складні сполучники утворені злиттям кількох слів, наприклад, за те, за прийменник, те займенник, або щоб, що плюс частка б, ми ще частку з вами не вивчали, але це частка. Або, наприклад, якщо, як прислівник, що займенник. Цей сполучник утворено за допомогою прислівника і займенника. Є складені сполучники, складені сполучення кількох слів. Для того, щоб, тому що, через те, що.
За способом використання сполучники бувають одиничні. Одне слово, так? Не доведи, щоб розум задрімав. Сполучник «що» поєднує два простих речення. Будь ласка, приклад одиничного сполучника. Повторювані сполучники. І смеркає, і світає, день Божий минає. Згадаємо, будь ласка, що є дієслова, безособові дієслова, так? І присудки в цьому реченні виражені саме безособовими дієсловами. Смеркає — є дія, виконавця нема. Світає — є дія, виконавця дійової особи немає, але дія відбувається. Ось перше речення: і смеркає. Так? Друге речення: і світає. Ось повторювані сполучники. І третє речення в нас в цьому складному: день Божий минає. Так, отже, ось, будь ласка, приклад повторюваних сполучників. І бувають сполучники парні. Яскравий приклад. Пам'ятаєте, говорили, що цю пару змішувати ми не можемо. Тобто міняти місцями слова ми не можемо. Так? Вони вживаються парою, ці сполучники, наприклад, доти, доки. Ось, будь ласка, парні сполучники. Доти ягнята скачуть, доки матір бачить. Ось приклад парних сполучників. Сполучники поділяються на сполучники сурядності і підрядності. Точніше, їх розрізняють як сполучники сурядності і підрядності. Що це значить? Розберімося спершу з такими складними словами: сурядність, підрядність. Сурядний зв'язок – це який зв'язок? Це зв'язок між однорідними членами речення, сурядний зв'язок, або між частинами, рівноправними частинами складного речення. Сурядний ряд. Ми знаємо, що ряд містить певне число однакових, подібних предметів.
Наприклад, суцвіття, китиця містить багато подібних, схожих одна на одну квіточок. Наприклад, суцвіття калини, так? Або ж суцвіття бузку. Отже, префікс су, так, вказує на те, що є дуже багато однакових частин чогось. Або ж сузір'я, багато зірочок на небі, вони всі, ну, принаймні, оптично стосовно до нас, так, оптично ми їх не розрізняємо, вони майже однакові, ми сприймаємо їх так, сузір'я, сукупність зірочок. Або ж, наприклад, суголосся, так, коли зливаються голоси, в унісон звучать, зливаються і лунає спів, такий однотонний, скажімо так, так, суголосся, зливається все в один ніби голос. Отже, префікс су має таке смислове навантаження. Це сукупність чогось рівноправного, подібного одне до одного, схожого між собою. Тому сполучники сурядності, за аналогією, так, вони сполучають рівноправні прості речення. Так, або ж однорідні члени речення. І ось такі сполучники сурядності поділяються на єднальні, протиставні, розділові та зіставні. Єднальні, саме слово свідчить за себе. Єднальні, тобто поєднують. Зокрема, в нашому реченні на місяці і люди, і земні предмети важать у 6 разів менше. Так, скажімо, це в нас просте речення. Так? Ось і сполучник «і» поєднує що? Що поєднує? Дивимося. Люди, земні предмети важать. Сполучник «і», до речі, повторюваний сполучник, так, поєднує однорідні підмети. Будь ласка, єднальний сполучник. Протиставний, саме слово говорить за себе. Протиставне, тобто щось ми протиставляємо речі. Не лиш слова, а це лиш слова, зате вони безсмертні, їх куля не бере, Ліна Костенко. Зате. Протиставний сполучник зате.
Є ще інші протиставні сполучники: а, та в сенсі а, або ж проте, однак. Це протиставні сполучники. Ми протиставляємо прості речення, так? Гаразд. Розділові: чи дощ, чи сніг, ніщо не на заваді. Знову ж таки, парний – це розділовий сполучник. Чи, чи. І зіставні сполучники. Дивимося уважно. Хай зачекає втома на порозі, а ти побудь, побудь на самоті. А може бути протиставним сполучником, а може бути зіставним. Чому? А не можемо замінити протиставним сполучником. Але спробуймо. Хай зачекає втома на порозі, але ти побудь, побудь на самоті. Не можна так сказати. Не можемо замінити. Отже, це не протиставний сполучник, а зіставний. Це щодо сполучників сурядності. А є ще підрядний зв'язок. Сурядний зв'язок поєднує щось рівноправне, рівнозначне. А підрядний зв'язок, таке вже філософське поняття, під рядом. Тобто щось є головне, щось є залежне. Сполучники підрядності поєднують головне речення, наприклад, і залежне від нього речення. Речення вже нерівноправне, нерівноправні. Є головне, є залежне. Це сполучники, їх багато дуже. Бо, що, як, коли, якщо, аби, якби. Вони становлять оцей підрядний зв'язок у реченні. Оскільки, що, мов, не мов, наче, їх дуже багато, я всі не перераховувала. І звернімо увагу на речення, в якому є, принаймні в першій частині, сурядний зв'язок. На місяці і люди, і земні предмети важать у 6 разів менше, тому що місяць легший за землю і менший від неї. З'явився сполучник підрядності тому, що складений сполучник тому, що. Ось речення головне.
А це вже речення залежне від головного. Доповнює, звичайно, але ось речення головне. А це залежне. І от сполучник підрядності вказує нам на це, що є речення головне, а є залежне. Так, в цьому реченні, в другому, є пояснення того, що відбувається в першому реченні. Тому що сполучник підрядності. Отже, розрізняємо сполучники сурядності, які поєднують рівноправні частини складного речення, і однорідні члени речення, і сполучники підрядності, які вказують, допомагають нам з'ясувати цей підлеглий стан одного речення стосовно іншого речення. Є головне, є залежне. Це сполучник підрядності. Так? Підрядом. Тобто речення вже в цьому складному нерівноправні. Є головне і є залежне. Увага на дошку. Сполучники що, коли, як, так, сполучники підрядності потрібно відрізняти від займенника що, прислівників коли, як. Звернімось до, розглянемо перше речення. Відомо, що ліс лікує. Відомо, що ліс лікує. В цьому реченні що буде сполучником? В іншому реченні ж побачили сонце, що сідало за гору. Оцей сполучник що ми можемо замінити на сполучник який. Яке? Побачили сонце, яке сідало за гору. Або ж побачили сонце, котре сідало за гору. Або ж навіть підмету можемо змінити. Побачили сонце, перше речення, і друге речення. Сонце сідало за гору. А ми знаємо, що займенник вказує на предмет, але його не називає. Можемо сказати, сонце сідало за гору. Можемо сказати, що сідало за гору.
Отже, що вже не буде сполучником. Це називається сполучне слово, виражене займенником що. Це займенник що, тому виступає підметом в реченні. Справді, що можемо замінити на сонце. Сонце сідало за гору. Відомо, що ліс лікує. Можемо ми що замінити словом ліс, наприклад? Або замінити словом який, або замінити словом котрий. Ні, не можемо. Відомо, який ліс лікує. Відомо, котрий ліс лікує. Відомо, ліс ліс лікує. Ми не можемо замінити. Тому це просто сполучник в цьому реченні. А в другому реченні що є займенником і виступає в ролі підмета. Друге речення. Усе вийде, коли постаратися. Усе вийде за якої умови? Відношення умови. За якої умови? Коли постаратися. Будь ласка, можемо замінити, якщо постаратися. Так, відношення умови. Це сполучник. Дивимося. Знову ж таки, ставте просто грамотно питання, тоді все буде зрозуміло. Не знаю, коли прийде весна. Не знаю, що, ставимо питання. Коли прийде весна? Коли виступає в ролі обставини. Що не знаю, коли в ролі обставини. Отже, це прислівник. Точніше сказати, правильно сказати так. Обставина виражена прислівником. Отже, в цьому реченні коли сполучник, а вже в іншому реченні коли є обставиною, вираженою прислівником. Це прислівник. Третій приклад. Вийду, як сонце сяде. Знову ж таки можемо замінити вийду, коли сонце сяде, вийду, якщо сонце сяде. Це часові відношення, порівняльні відношення, відношення умови та сполучник підрядності. Сполучник. А знову ж таки не помітив, як почався урок. Що не помітив, ставимо питання. Як почався урок? Сполучник. Сполучає головне речення не помітив і залежне почався урок.
Заспівай так, ставимо питання як. Якщо ми поставили питання як заспівай, а на це питання відповідає прислівник, то як уже буде прислівником? І виступає в ролі обставини. Прислівники найчастіше бувають обставинами. Отже, заспівай так, як? Ставимо питання як до прислівника. Отже, як вже прислівник, а не сполучник. А прислівник – це самостійна частина мови. А самостійна частина мови виступає членом речення обставини. Не знаєш, що не знаєш, як допомогти. Або не знаєш, як, яким способом допомогти. Знову ж ставиш питання. Не знаєш, як допомогти. Не знаєш, в який спосіб допомогти. Яким способом. Знову ж таки, питання ставимо як до прислівника. Тому це прислівник. І виступає обставина, виражена прислівником. Прислівник виступає в ролі обставини. Це вже не сполучник, це вже не службова частина мови, а самостійна. Ми знаємо, що прислівник відповідає саме на ці питання. Коли, як. Правда ж, ми ці питання ставимо до прислівника. Отже, в цих реченнях і коли, і як будуть прислівниками і виступатимуть в ролі обставини.